Скаргами, вони на скарги не звернули увагу.
Академії культурної спадщини українського козацтва,
Я зрозуміла, що ті закази всіх по районах дійсно спрощена система нова є і була, і законом передбачена, і треба, щоб всі наші
генерал козацтва Леонтій Савчук.
Ціль вашого приходу сюди на Майдан?
загальщики вже були на ній.
От я прийшов подивитися і послухати, чого народ хоче.
Вони нам підписали, що у нас не було заяв. 56 я заяв занесла, вони направили у селищні сільські ради з клопотаннями, бо вже все, вже селищна рада вам не затвердить.
Я вже говорив, народ хоче чесно, вільно жити, чесно, вільно працювати, державі платити те, що положено для держави, а для людини те, що положено людині.
А 6 заяв я оставила. Іменно для голови ДТС. 6 заяв. Ви нам не дали продажі. У нас ще навіть 4 ягоди були, ви тільки дали заготівлю, далі суши.
І бо Господь сказав: кесару кесареві, а Богу Богово.
Це просто заказ на підприємців Зарічненського району.
Хіба не так? Так. То дай Господи, щоб люди вільно дихали, вільно жили, дітки росли і більше, щоб так не збиралися.
Люди мають всього дохід. Люди несуть ягоди, люди несуть якесь насіння гарбузове, люди несуть якусь гриба. Як це можна таке підприємство отак от взяти, як то кажуть, на всю Україну, зробити його злочинцем?
Нехай наша влада зробить так, як написано в законі. Вільна торгівля і вільно нехай люди платять гроші, тоді буде спокій в суспільстві і порозуміння в нашій державі і Верховній Раді.
Ті люди до нас ходять в церкву, ті люди рідко хто кається, хто то не заставить. Це, як то кажуть, тут людини не підскажуть, хто ходить в церкву, хто не ходить.
А то коли приймають закон одне, а він не виконується, а робиться з іншої, з другої сторони бумаги, що написано, це вже є велике непорозуміння в суспільстві і в нашій державі.
Всі мають якийсь зиск від цього підприємства, це населення, хотіло пів населення їхати, і тут треба тільки доїхати 200 кілометрів, пів населення звертається до нас, дякую тобі, дякую тобі, я знаю, що це підприємство дуже добре. Але все рівно вони в наших такі каналах, ото люди.
І дай Боже, щоб так і було, щоб вільно людина була вільною і торгувала, і платила не з-під наказу, не з-під нагайки, а вільна плата і вільна торгівля, вільна свобода людині і в нашій державі.
Я хочу цього Морозовича, чи як його прізвище, попитати, запитати. Він просто не знає нашої специфіки праці. Якщо є морозильна камера, ягоди продаються цілий рік, і вони до цієї пори можуть лежати в камері, якщо ти їх не збув.
А що ваше козацтво для цього робить?
Що це він там видумує?
Козацтво наше не було вказівки, ми не маємо права самовольничати.
Оце 3,5 мільйони зняли, а до кінця той зон зняли, якийсь він тільки реалізував під Черниччину вказано.
Коли нам скажуть, козацтво вийде і буде підтримувати, безумовно, народ.
Він це реалізував, але він за їх сплатив.
Ібо козацтво – це не є окрема людина, це є народ, який вийшов спокон віків, є і було, і буде козацтво України.
У сільських рад 56 тисяч тільки одних лісових доходів. Потім сплатив 65 тисяч ПДФО. Потім сплатили 100 тисяч до пенсійного фонду.
Але поки нема вказівки, ми не можемо.
Там перевірку нам указано в акті, перевірки вказано, вона на третій сторінці вказала, що доходи, витрати відповідають доходам.
От бачите, тут прийшла вказівка, правда? Люди вийшли, одна людина вийде, скаже, що ти вийшов один. Одна людина – це не сила.
Так вона побачила, що дуже багато витрат.
Коли кулак отак, це є сила кулака.
Одних 120 тисяч за морозильну камеру тільки рент заплачено.
Коли отак пальці, ніфіга не буде сили.
Я не знаю, з яких це пір вони почали,
Хіба не так, друже?
Так.
побачили, коли була комісія, він тільки 15 років
То дай Боже, все найкраще вам.
Все, дякую вам.
тому, ніхто не звертав уваги. Коли вони
Дякую вам.